Добрий день, дорога церква. Слава нашому Господу Ісусу Христу за те, що Він великий, всемогутній Бог. Радий всіх бачити. Ми вже повернулися з відпочинку, за всіма соскучились. І знаєте, ми зараз співали про те, що сади квітнуть в пустелі. І ми, коли були на відпочинку, ми літили в літаку, і вже коли приземлялися, бачили єгипетську пустиню, пустелю. І Ілля, він знав, куди ми летимо. І він бачить, ну, скрізь, в ілюмінатор дивиться, ну, з літака зверху, більше двох тисяч кілометрів зверху, пустеля. Він каже: тато, мамо, щось я не поняв, де трава, каже. <laughs> Яка пустеля, куди ми летимо? Але я розумію, що він цього, потім, коли ми приїхали вже в готель, там була і зелена трава, і квіти, і дерева. І такий, знаєте, прообраз сьогодні наш Бог, він настільки всемогутній, що коли в нашому житті є пустеля, є якась засуха, Господь – це той, хто може дати там зелену траву в нашому житті, і все воно розквітає. Але на все є свій час, на все у Бога той час. Знаєте, сьогодні тема моєї проповіді – Бог, який робить понад усяке прохання. Бог, який робить понад усяке прохання. І хотів би поділитися з вами такою дуже цікавою історією. Вона дійсно була, ця історія, вона не вигадана. Знаєте, колись один дуже знаменитий онколог, він був невіруючим. Він летів на конференцію дуже важливу, він там викладав, він був впевнений, що все, чого він добився, все, чого він зробив, він досяг цього сам. І в Бога не вірив, був атеїстом. І вилетів він на свою конференцію, летіли, і якісь погодні умови трошки змінили його плани. І прийшлось літаку сісти в ближайшому аеропорту. Він сіли, він розумів, що йому треба добиратися, бо час вже йде. Він взяв, орендував машину і поїхав своїм ходом. Там вже можна було добратися до туди. Але та погодні умови все одно його трошки звернули його шлях, і він опинився біля одного будиночку.
Він зупинився, була така хуртовина, постукав в той дім, відкрила йому жінка. Він об'яснив ситуацію, що він їде на конференцію і хоче, ну, йому треба якась допомога, може подзвонити. Вона каже, зараз такий час, що навряд же ми щось зможемо вирішити, але ви можете прийти, відпочити, поїсти, попити. І, в принципі, хуртовина зійде, і ви продовжите свій шлях. І коли вечором вони сідали за вечерю, вона йому каже, я хотіла би помолитися до свого Бога. Він каже, ви знаєте, я в Бога не вірю. Вона каже, ви можете просто бути зі мною, я помолюсь. І вона молилася і розказувала йому, що у неї є хворий син, на онкологію хворий. І вона каже, я вже рік молюсь до свого всемогутнього Бога. Я знаю, що десь в світі є дуже знаменитий онколог, але до нього потрапити я просто не маю сил і можливості. І він тоді зрозумів, що Бог його привів цю, в цей будинок. Він підняв очі і сказав: Господь, я вірю, що ти є. Знаєте, для нас це дуже гарна така історія про те, що Господь, наші молитви, вони направлені до Нього. І яка б сьогодні пустеля не була в нашому житті, треба молитися, довіряти Йому, тому що Бог дає понад усяке прохання і дає ще зверху до цього. І сьогоднішній текст хотів би, щоб ми разом прочитали Ефесян, третій розділ, двадцять двадцять один вірш. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо, або розумі, або що розуміємо, згідно з силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі, на всі роди, на всі віки вічні. Амінь. Амінь. Друзі, Господь, Він завжди поруч, Він все чує, Він все знає, але багато залежить від нашої довіри, віри. Скажіть, будь ласка, запитання до вас, чи бувало у вас таке, що ви просили у Бога про щось, а Він відповідав навіть більше за наші очікування? В нашому житті іноді ми щось просимо, щось молимо, іноді ми цього не замічаємо. Потім, коли проходить деякий час, ми щось аналізуємо чи десь щось бачимо і тут думаємо, слухай, сьогодні Господь благословив так набагато більше. Я навіть не замітив цього. Але Господь хоче, щоб ми завжди дякували, вірили і довіряли Йому. Наш Бог не тільки чує молитви, а й діє могутньою, перевершує наші очікування. Ми очікували одне, але Господь знає, що сьогодні треба нам. Він бачить наші серця.
Ще до того, як ми щось попросимо. І чи не як Він, люблячий батько, буде відповідати на наші молитви, знаючи сьогодні наші потреби. Іноді ми недооцінюємо Господа, да? Ограничуємо Його. Тому що Він всемогутній, Він створив цю землю кожного з нас, а ми іноді в своїх молитвах такі, знаєте, трошки скупі. І письмо Павло, Павла до Єфесян ділиться на дві частини. Перша частина з першої по третій вірш, вона така більш теорія. Але з третього по шостий розділ це вже практика, що нам треба робити і як. Але ми читали третій розділ, це, цей уривок є посланням до Єфесян, частиною молитви апостола Павла, якій він звертається могутністю Бога і сили і слави Його, восхваляє нашого всемогутнього, люблячого Бога, тому що він достойний цього. Тому що, нагадуємо, він створив цей світ, він створив кожного з нас. В цьому гріховному світі він дав звільнення від гріха, дає все необхідне і хоче, щоб ми зверталися до нього. Тому що наш Бог, він живий. У нас є до кого звертатися. Це дуже важливо, коли ми знаємо, що наш Господь, він дійсно живий. І давайте розглянемо три важливі істини цього тексту. Бог може зробити більше, ніж ми просимо. Ми часто обмежуємо Бога своїм мисленням і досвідом. Знаєте, обмежуємо Бога своїм мисленням і досвідом. У нас є, знаєте, нам багато років, у нас є свій досвід, ми вже знаємо якісь речі, але ми цим ограничуємо нашого Господа. Бог бажає дати кожному з нас більше, ніж ми просимо. Але якісь наші речі в сьогоднішньому житті, чи наші провини, ті, що ми думаємо, що Бог не може простити, ми зупиняємо ті благословіння, котрі Бог приготував для кожного з нас. Він хоче, щоб ми відкривали свої серця, були щирими перед Ним. І тоді Він буде давати нам більше і більше. Знаєте, як дитина, я не можу сьогодні їй дати щось більшого, відправити в інститут, коли він ще тільки пішов в перший клас. Так і Бог в нашому житті, Він хоче, щоб ми зростали в ньому, щоб ми більше читали Слово Божого, бачили, який Він всемогутній, який люблячий, а не тільки чули це з проповідей чи з домашніх груп. Він хоче особистого відносин від кожного.
Але Бог не обмежує наше розуміння. Він дає не просто достатньо, Він дає з надлишком. І ви пам'ятаєте приклад ізраїльтян в пустелі. Опять повертаємося до Єгипту. Ізраїльтян з пустелі. Господь їх виводив звідти і казав, я дам вам про ману, пам'ятаєте, ману небесну. І він давав, їли всі, перепела, манна, їли всі. І пам'ятаєте, такий уривок був, де він звертається, каже, але не беріть на завтра. Тобто це нам дає розуміння те, що воно було ще його більше. Бог давав більше, чим потреб, чим потреба була у тих людей. Наїдалися всі, але потреба в тому не було. Це було е, з надлишком. Це приклад ізраїльтян. Давайте згадаємо дуже гарний приклад. Цей приклад ви всі багато разів читали, знаєте, коли Ісус нагодував п'ять тисяч людей. Пам'ятаєте? Давайте прочитаємо. Ви знаєте, що це в Євангеліях і багато де зустрічається. Але хотів, щоб ми разом прочитали перше Івана, шостий розділ з дев'ятого по дванадцятий вірш. І тут є хлопчик, який має п'ять хлібів з ячмінного борошна та дві рибки, та дві рибини. Але що це для нашої кількості? Ісус сказав, звелів людям сісти, у тому місці було багато трави. Тож всі посідали на неї, і були їх близько п'яти тисяч. Ісус узяв хліби та, подякувавши Богові, роздав їх тим, хто сидів. Так само зробив і з рибою. Кожен брав, скільки хотів. Коли всі наїлися, він сказав своїм учням: зберіть те, що залишилося, щоб він нічого не пропало. Друзі, і тут ми бачимо, коли Ісус зробив чудо, Він подякував батьку, Він подякував за хліби і стало чудо. Але що ми бачимо в кінці? Що залишилось ще багато. П'ять тисяч людей накормили, але ще залишилось. І він каже, зберіть те, що залишилося, щоб нічого не пропало. Тобто багато ще було. В Матфія ми читаємо, дванадцять корзин ще залишилося з хлібом і з рибою. Бог дає більше, ніж ми потребуємо. І якщо ми будемо читати, розбирати Біблію, ми будемо це бачити, ми будемо в цьому зростати. Друзі, і брати, і сестри, я обіцяю, молитви ваші будуть зростати. Ми будемо по-іншому молитися до нашого Бога і очікувати. В цьому і є наш духовний зріст. Бог завжди має більше для нас, ніж ми можемо уявити собі. Іноді ми ограничуємо і себе, і нашого всемогутнього Бога. Бог може зробити більш, ніж ми розуміємо, або що розуміємо, іноді навіть не знаємо, що нам потрібно, а можемо думати, що найкраще рішення, а воно, а воно, Бог знає, яке воно. Знаєте, іноді ми навіть не знаємо, що нам потрібно. Молимось, Боже, ну благослови тут і благослови тут, щоб було просто все нормально, чи є якась конкретна молитва. Але Бог знає, і Він дає набагато більше. Але своїм мисленням ми не можемо до кінця цього зрозуміти. Потім дуже гарний приклад Йосипа. Його продали в рабство, а він потрапив у в'язницю, але зрештою Бог вивів його на позицію правителя Єгипту, щоб врятувати цілий народ. Якщо ми тільки читаємо цю історію, ми думаємо, слухай, ну як так, в'язницю продали, та? І ми не бачимо кінцевого результату. Але ми бачимо, що зараз треба пройти іноді якісь випробування, щоб Бог поставив тебе на те місце, яке ти заслуговуєш сьогодні в Бозі. Якщо твій Бог, він особистий Господ і Спаситель, твоя молитва сто відсотків почута. І Бог відповідає, і повідповідає ще більше. Бачите, і в кінці, щоб врятувати цілий народ. Щоб врятувати цілий народ, потрібно було зробити і таке. І Господь, Він дійсно працює над багати, над більшим планом для кожного з нас. Коли здається, що Бог не відповідає на молитву, як ми хочемо, можливо, Він працює над більшим планом для нас. Але, друзі, в чому заключається те, що ми сьогодні віримо, що Бог приготував для нас щось особливе? Це наша віра в Бога, якщо ми знаємо, що Бог це може зробити. І це наша довіра, як ми сьогодні довіряємо. Якщо я сьогодні помолився, і цього не трапилось сьогодні, і ми задаємо питання до Бога, Господь, чому так? Я молився, я хочу це сьогодні. Але ми, якщо ми віримо в Нього, ми знаємо, що Він приготував щось особливе. Буває молитві, коли відповідає прямо сьогодні. Але Господь може відповісти через півроку. Але ми дивимося, і знаєте, на моїй практиці мені іноді було стидно, що я тоді так думав, а зараз Бог благословив, я не міг подумати собі. Але я розумію, що я в цьому зростаю, я ще більше довіряю Богу. Я знаю, що я буду і рік чекати, і два роки. Тому що Бог всемогутній, все в нього. Вся влада, вся сила, все в нього. На кого я ще можу уповати сьогодні?
І дуже важливий третій розділ. Його сила діє в нас. Сила Божа діє в кожному із нас сьогодні. Як написано було, згідно силою, що діє в нас. Бог не просто діє десь далеко, Його сила діє в кожному, хто вірить в нього. Його сила діє в кожному, хто вірить в нього. Дух Святий в нас допомагає нам жити святим життям. Ви пам'ятаєте, да, що Господь Ісус Христос, коли уходив з цієї землі, Він каже, я покидаю вас, але я залишу для вас найкраще, дам Духа Святого, через котрого ви будете мати спілкування з Отцем Небесним. Залишу церкву, сім'ю тут на землі. І це велике благословіння сьогодні для нас. Римлянам вісім одинадцять. І якщо Дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в нас, то Він той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і наші смертні тіла через Його Дух, який живе в нас. Друзі, це теж дуже велике благословіння знати сьогодні, що Дух Святий живе в нас, і Він діє і робить велику працю сьогодні в нас. І якщо ми молимося, довіряємо і віримо в нашого Бога, Бог буде відповідати, Бог буде давати ще більше. Ви будете мати гарне служіння, в якому будуть плоди, тому що Господь діє кожному з нас. Божа благодать дає нам силу проходити випробування. Скажіть, будь ласка, чи є сьогодні у кожного з вас якісь випробування? Чи є у нас, як у церкві, випробування? Чи є у нас в країні якісь випробування? Війна і ці всі речі, за котрі ми молимося. Але молимося з вірою про те, що Бог вже попіклувався про це. І так, знаєте, Бог, мабуть, так зробив і легше жити, що ми знаємо, що все від Бога, у нього вся влада, вся сила, і ми довіряємо Йому. Або довіряти своєму страху, нерозумінню, чи знати твердо стояти на те, що Господь великий, всемогутній, і Він благословить, якщо ми будемо мати молитву до Нього, мати будемо з Ним спілкування. Друге Коринтян дванадцять дев'ять.
Але, але Він сказав мені: моєї благодаті для тебе достатньо, адже сила моя в слабкості моїй, в слабкості довершеної. Тож я з радістю хвалюся моєю слабкістю, щоб у мене оселилася Христова сила. Коли нам здається, що ми слабкі, потрібно пам'ятати, Божа сила діє всередині в нас. Друзі, коли сьогодні є якісь випробування, які є важкі часи, а вони будуть, вони є, будуть і були, знати, що сила Божа, вона є в нас. Буде легше проходити якісь випробування. Господь завжди буде підтримувати в цьому і буде вести. І ви будете знати, коли молитесь, що Бог благословить ще більше, і Він благословляє ще більше. Іноді ми цього не бачимо. Але я ж кажу, з часом, коли ми будемо зростати в Бозі, коли ми будемо бачити це, ми будемо прославляти Його святе ім'я. Четверте. Йому належить уся слава. Вся слава належить нашому Господу Ісусу Христу. Амінь. Вся слава. Тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі роди, вічні віки. Амінь. Усе, що робить Бог, веде до Його слави. Все, що Він робить, веде до Його слави. Ми молимося, отримуємо відповіді, і це прославляє Його. Сьогодні відповіді прославляють Його, тому що ми зростаємо в цьому. Ми бачимо свідчення. Ми бачимо свідчення сьогоднішньої історії, яку я розповідав спочатку. Знаєте, там Бог працював із тою жінкою, із цим онкологом. Його віра, вона прийшла. І я вірю, яка віра була у тої жінки. Знаєте, а іноді мені здається, що вже буває таке, що немає вибору. Ми молимося і кажемо, просто нема вибору. Але ми знаємо, що наш Господь всемогутній. Як ми співали, немає такого, як ти. Немає в світі такого, як наш всемогутній Бог. Нам немає на кого більш уповати. Церква – це місце, де має виявлятися Божа слава. Церква – це те місце, де Божа слава має виявлятися. На кожному служінні. Це служіння – це пожертвувань. Чи ми прославляємо Бога, чи ми кажемо слово, чи дитяче служіння завжди прославляється, і там є Божа слава. Христос є центром Божої слави. Він є центром Божої слави. В молитві, в служінні, де б ми не були.
І дуже такі важливі слова, я хотів би, щоб ви їх запам'ятали. Наша відповідь Богу за все те, що є, це поклоніння і подяка. Щоб поклонінням було все наше життя, де б ми не були, на якому б місці ми не були. Завжди було поклоніння нашому Богу. Якщо буде поклоніння, дорога церква, брати і сестри, буде і подяка. Ми будемо вдячні тому, кому ми вклоняємось сьогодні. Але і інша сторона є. Якщо ми не будемо вклонятися Богу, ми будемо вклонятися іншим речам і будемо дякувати туди, там, де немає життя. Цей уривок, цей уривок нагадує нам про три важливі істини. Бог може зробити більше, ніж ми просимо. Всі вірять в те, що Господь може зробити більше, ніж ми просимо. Амінь. Бог може зробити більше, ніж ми розуміємо. Ми сьогодні розуміємо, я вас не закликаю відключати свій мозок, але на, на, наоборот його підключати. Знати, що наш Господь, йому підвласне все. І якщо ми сьогодні це розумом не розуміємо, то треба просто признати, що Бог великий, довіряти, віддати Богу і час, і свої молитви, і своє життя на служіння, поклоніння Йому. І третє, Його сила діє в нас. Його сила діє в кожному з нас. І Йому належить уся слава. Вся слава на всі віки. Тому що Він достойний всій честі, всій слави і всій хвали. Тому що Він збудував цей світ, кожного з нас і дав так багато сьогодні, щоб ми тільки цим користувалися. І наша віра не обмежує Бога. Він завжди діє більше, ніж ми можемо уявити. Довіряйте Йому. Прославляйте Його всім своїм життям, тому що Він достойний всій честі, слави і хвали. Амінь. Давайте піднімемось, будемо молитися.